Скрути мені таку саму ковбойку.
Тримай цю ковбойку.
Дякую.
Не варто подяки. Отже, Марсела сказав, що ти щойно повернулась з Амстердаму.
Справді. І скільки ти там пробув?
Трохи більше 3 років. Я туди раз на рік вибираюсь, щоб розвіятися.
Справді, я й не знала.
А звідки тобі знати?
Я чув, ти знімалася в пілоті.
Це були мої 15 хвилин слави. Що це було?
Це був серіал про таємних жінок-агентів, які називалися Fox Force Five.
Як? Fox Force 5?
Fox — це тому, що такі лисички-сестрички.
Force — це, типу, ми така сила, з якою всім доводиться мати справу.
Five
Це тому що 1, 2, 3, 4, 5! Там була така блондинка, Саммер Сутоні, вона була головною. Японська дівчинка була спеціалістом кунг-фу. Чорна дівчинка була майстром підривної справи. Французька лисичка спеціалізувалась на сексі. Французька лисичка спеціалізувалась на сексі!
А яка твоя спеціалізація?
Ножі. Героїня, яку я грала, Рейвен Маккой, виросла серед циркачів. І за сценарієм вона була найнебезпечнішою жінкою з ножем.
Вона знала багато бородатих анекдотів.
Якби серіал пішов далі, то у кожній серії ми розповідали по одному бородатому анекдоту.
Знаєш, багато бородатих анекдотів. І ти встигла розповісти лише один.
Ми зняли лише одну серію.